Привіт хазяйкам і хазяїнам. Сьогодні хочемо законсервувати баклажани в банки. Ну, виглядіть це все буде діло не так, тому що треба це все приготувати. І для начала я би хотів так перейти трошечки наперед. Ми підготовки, заготовочки зробили, так як це вимагало трошечки часу, і вирішили недоцільно знімати це все діло. Я просто це все об'ясню, швидше буде, да і все. Отакі от баклажани ми беремо, ріжемо на долічки. Зараз отак покажу, просто демонстративно покажу. Тобто дольки от ріжте десь отакі, о, практично до сантиметра. Отакі. Отакі у вас долічки повинні приблизно бути. Тоді ви оцей баклажанчик, так, це я відставлю. Тоді ви оцей баклажанчик берете і обжарюєте на сковородці. Легенько, не жарите, а просто обжарюєте. Тобто просто робите таку невеличку собі термообробку. Ну і баклажани у вас вийдуть якось типу отакого. Тобто вони будуть отакі от долічки, він пропадає оця гіркота, він солодкий такий робиться, його просто отак раз і можна вже їсти. Тоді, поки ми, наприклад, обжарюємо баклажанчики, ми робимо розсол, яким ми тоді будемо заливати саму оцю всю нашу консервацію. На літру води ми використовуємо стакан уксусу, стакан сахарю і столова ложка солі на 1 літру води. Ну, ми робили, по-моєму, 3 літри, да? На 4.
4,
На 4 літри, так як у нас баклажани ще є, ми сьогодні займемося, ми багатенько закриємо. Ну, індивідуально, думаю, для вас зроблю таке невеличке відео, того що хазяйки просили, кажуть: "Коль, зроби нам, будь ласка, такий от невеличкий рецептик, щоб просто, ну, в когось є баклажанчик, хтось може купить та і зробить". Ну, для початку роботи нам треба що? Піджарити баклажанчики, начистити часничка, того що це буде слойонно, тобто у баночці ми будемо робити три слоя. Ну, можете слойонність робити по, ну, як захочете. Я буду робити три слоя, тобто баклажанчики положили, на низ тоді на слойонку трошечки часничка надавили і нарізали петрушечки, кинули. І слідуючий слой. Я зроблю так в три слої, і потім це все діло, оця слойонка, вона проливається оцим розсолом і ставимо тоді це все діло. Як воно називається, господи, що баночка оця в воді? На стерилізацію. Во, вибило з голови.
Тільки розсол холодний.
А?
Розсіл холодний.
Розсол холодний должен бути, да, не гарячим. Тобто ви розсол закип'ятили і остудили його. Я ще хочу зробити пару баночок з красним перчиком. Я люблю, звісно, гостре. Ну, ми трошечки зробимо так, трошечки зробимо з красним перчиком. Так, під закусочку, під чарочку, там, знаєте, я думаю, що буде бомба. Перчику я вирвав, удома є, так що в цілому давайте будемо починати нашу роботу.
І так, я хочу трошки упростити задачу собі. Зараз надавлю зразу вже часничку, щоб потім можна було його чайною ложкою брати, скільки нам треба, і в баночку ложити. Бо ну, так буде, я думаю, що удобніше і легше. Так що можна таку собі заготовочку зробити трошки ще заздалегідь. Так, часничку надавили. Отак це вийшло все. Все, хай буде. Тепер наріжу трошечки петрушки. Ну і, в принципі, і можна буде починати напижовувати баночки. Хвостики я трошки відріжу. Їх можна теж, кстати. Вони ароматність дадуть свою. Ну, у нас петрушки багато, хвостики я просто відріжу, вони нам не нужні. А петрушечку отак от наріжемо зараз. Так, Люда Скопич. Користуйся твоїм ножичком. Короче, з рук не випускаю. Спасибо тобі. Дуже удобненький. Бройлера удобно розбирати. Це у нас подарок від підписниці і ще заточка ножів. Оп, о.
Не ця.
Ну, не ця, а отак у нас просто одна є, а та лежить, жде свого моменту. Тобто, прикольно дуже раз, наточив ножичок. Ну і, в принципі, користуємося. Так що, Людочка, спасибо. Да. <laughs> За подарочок дуже пригодився. От годяще таке діло. Отак от. Так, ну що, в принципі, зараз наріжу. Багато зараз поки що не різатиму, потім уже по мірі накопиченості роботи я вам покажу по бирику зараз, як це робити. Кому усе буде внятно, понятно, можете просто виключати відео. Хто хоче просто подивитися, побути з нами, будемо далі працювати. Так, а ну, хоп, і сюди я в мисочку її поки що. Боже, аромат страшенний. І петрушка пахне, і частик пахне, і баклажани оці жарені пахнуть. Це капець якийсь. Так, ну що, це я трошки тоді відложую. Та й будемо на цей, начиняти пробувати зараз баночки. Руки помию. Вони то в мене вже 150 раз, но на всякий случай вимиємо руки від хейтерів. <laughs> Бо скажуть там, що хто знайшов це. Ну да, в общем. Так, ну що, баклажанчики зараз тоді накладаємо. Можете петрушку і часник зразу кинути на дно баночки. Тобто можна так зробити. Можна не кидати, якщо у вас там по лімітові все, знаєте. Ну я не знаю. Кидати, не кидати на низ. Кинути, давай кинемо, хорошо. Ну, хазяйка каже да, значить да. Небагато, от візьмемо так от хопа, чисто, що, ну, чай, столову ложечку.
Чайно.
Чайну кажу. І отак трошечки укропчі, цього, як його там, петрушечки. Все. І тепер просто от ми беремо сюди от баклажанчики оці і напижовуємо. Руки, звісно, в мене руки, не руки крюки хотів сказати, а ну здорові. І дуже важко мені туди прям добратися до дна баночки. Ну, я думаю, що я буду так, якщо що, поправляти трошечки. От не сильно, да, не сильно, щоб пролити тоді це все діло самим по собі розсольчиком.
Не сильно.
Ну і отак от хопа, просто от промазуємо легенько.
Не багато, я не знаю, мабуть, не дуже ж багато, да? Щоб і не пекуче, щоб малі їли, якщо що.
Ну, да, щоб
І петрушечки, ну, зелень це норма, нічого там страшного. І опять пішли отак по кругу. Тобто, в принципі, сам процес оцієї роботи не важкий. Ну, недовго це все робиться. Діло в тому, що забирає дуже багато времени оця.
Пожарити.
Що-що? Ну, пожарити, да, іменно обжарити.
Пожарить баклаж.
Так що я думаю, що у вас усе вийде. Так, час. Оп. Мабуть, треба було перший часник. Та воно, в принципі, там усе. Я думаю, що. О, хоп, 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 хоп. І тепер ще. А нагору вже не треба, да, мабуть? Получається, в нас три слої. Нагору вже петрушку тоді з часником, мабуть, і не треба. Чи кинути?
Та кидай.
Так кидай. Ти з усім соглашаєшся, коротше, да? Так, о. Ну, не знаю, отак і оставляти, да?
Угу.
Ну, прикольно виходить, дивіться. Камера, я думаю, передасть цю красоту. Як на мене, прикольно виходить. І, в принципі, це ж мужик робить. Ну, мужики, давайте, чин-чин, і в нас уже буде погріб, там йолки-палки. Зато там зимою, знаєте, приходять до вас гості, а мужика, це я закривав, знаєте, як воно от класно. От, а ну, кумець, давай по чарочці, а ось баклажанчика попробуй. І раз бахнули, цього баклажана наїлися, знаєте, воно ж, ну, якось тоді інтересніше. Так, ну що, баночку отак оставляємо, да, тоді?
Да, потом залієш.
Ну, давай, знаєш для кого? Для тих, хто не хоче ждати, подивитися, як воно все буде виглядіти. Я щас просто зроблю. Ну, а ми там іще побалакаємо далі, да і все. Щас залью, просто як це буде виглядіти, і потім просто от відправляємо ми це все діло на стерилізацію. Тобто беремо сотейник, да? Як на українському? Друшляк, коротше. Ні, друшляк це той, що ціде. Коротше, беремо якусь хренотень, якою можна залити воду, може чашка, може отака якась штукень, да і все. І отак от проливаємо, хопа, оцю баночку. О, отак. Ля як розсольчик пролився. Пролили, а потім, я думаю, що можна подивитися, воно зараз поки усядеться усе, можна потім прийдеться іще пролити. Тобто, в принципі, от розсольчик як пролився, то вже хорошо, маринадом. Маринаду йде зовсім небагато. Тобто, йде десь 50-70 грам на одну баночку. Ну, не більше. От реально можна буде попробувати. Ну, хай 100, хай 100, да, хай 100 розполагайте на одну баночку.
Хай 100.
То скільки баночок хочете закрити із літри маринаду, у вас там вийде, наприклад, хай 10 баночок. Поняли?
Розігналась багато.
Ну, багато, не багато, яка різниця. Там можна буде цим маринадом мені залити гострий перець. Да і все. І буде красота. Ну, в общем, що, отак от все виходить. Зараз не закручуємо, не закатуємо закаточною кришкою. Кстати, а де закаточні кришки?
Ага. Просто тоді робимо як? Кришечкою просто накриємо, заливаємо каструльку води і стерилізуємо, ну так, щоб десь 1,5 см догори в нас баклажани стояли в водичці. Простерилізували 15 минут, і у нас усе готово. Все, і буде бабах. Так що, ну і будуть отакі от баклажанчики з зеленушечкою, з часничком, у собственному сочку, чуть-чуть олійки, там маринадик. Ну от, і все. Бачите, я трошки потряс, і вже маринад трошечки зійшов. Тобто баклажан впитав. Ну от воно прольється, поки простерилізується, воно ще влється. По стерилізації будете дивитися, возможно, треба буде ще чуть-чуть тоді маринаду додати. Так, ну що, баночку ми туди відправляємо, а це потихеньку беремо і начиняємо слідуючі. По такому ж самому методу. Так, ну що, із усього я побачив, що у мене вийшло 5 баночок. Я тут наготовив багато. І баклажанів теж є багато. Ну, 5 баночок зробимо зараз так. А потім ще не знаю. Ну, я думаю, що пару баночок зроблю собі з перчиком. Ми то відео будемо заканчувати. Я думаю, що рецепт реально простий і удобний, і вам він понравиться. Попробуєте закусочку таку вдома зробити. Ну, а ми на даний момент будемо відео зараз заканчувати. Зараз зробимо стерилізацію. Ну як, зараз ще не заканчуємо. Зараз ще трошечки доконсервіруємо. І потім вже будемо заканчувати. Так, ще ось сюди чуть чесничка. Отак от. Це відставлю я трошечки тоді назад, на потом. Бо потім підготовимося. Зараз заливаємо ці остальні баночки розсольчиком. І, в принципі, все готово. Баночки льємо повненькі, воно все одно той розсол зараз впитається і потім прийдеться все одно ще доливати. Так.
Помощник.
Помощник прийшов, да. Де? Привет, сынок. Привет, привет. Так. Трошки отак беру вилочкою і стінки стягую, от як на мене пустоти тоді вже виходять, все. І тоді вже я точно бачу, що ну, розсолом покрита повністю наша вся консервошка. Так, ну що, все, в принципі, оп. Так, готово. Тепер беремо каструльку, підбираємо підходящу. Ну, наприклад, от, щоб от влізло в нас там 5 баночок у неї, да? Ну, нам, звісно, якби ще дві зробити. Я думаю, що ми поки що не ставимо. Давайте ви просто підождете, а ми доробимо іще й ті баночки. Зараз піджаримо, дожаримо баклажанчики.
І я думаю, що ми просто от будемо ставити отак от 5 баночок в каструльку. Є у нас така величенька каструлька для стерилізації, якраз туди вміщається отак от, получається 5-7 баночок виходить. Ну і в принципі, от отак от будемо тоді закривати наші баклажанчики. Це називається Коля Сквідвард. Треба по биріку перевертати, того що пережарювати теж не можна. Вони потім трошки потемніють після термообробки. Ну, от до світло-золотистого кольору. Отак от, отак прожарюєте. Отакий він должен бути. Легенький, акуратненький. Все, прожарюємо, перевертаємо. І у мисочку. О.
Бистріш, бистріш.
Та що ж бистріше, і так, блін. Де як нормативи здаю тут які, ну. На кухні. Кухонні нормативи, ну. Де б ви ще оце побачили, коли б жінка поганяла мужика? Ну нічого. Я просто зимою як піду в запой і буду закусувати баклажанами. От тоді ми вспомнимо, хто в сім'ї главний. Да. Так, поки це все діло робимо, дійшли до висновку, що першу партію ми баклажанів робили тоншою, тобто тоненько різали. Другу партію почали різати товще. І от дивлюся, він не так розвалюється. Не знаю, може просто, що іменно, ну, пізніше він все одно пом'якне. Ну от кусочки, коли більші обжарені, вроді би, не знаю, вроді лучше трохи, да, стало. Ну, а так, в цілому і в баночці непогано. Я думаю, що і метод тонкого буде прикольний, і метод товстих кусочків теж буде прикольно. Ну, ми жаримо далі, обжарюємо. От дивіться, ось я тільки кинув баклажан, бачите? А ось уже кинув трошечки раніше. От він вже потемнів. От прям по сковородці видно. От коли він потемнів, це перша обжарка. І перекидаємо на другу сторону, тобто нам треба буквально тільки зробити термообробку. Ну, дуже не вижарюйте, не зажарюйте їх, бо може тоді горчити сильно. Отжали в мене ту каструлю, де вміщалося 7 баночок. Оказується, все-таки 5. Так, це ті 5 баночок, які я зробив, які готові. У нас мега підготовка. Ми зараз будемо напежувати слідущі баночки. І тут я вам покажу, як я буду напежувати із красним перцем. Ну, це прямо уже якщо мужикам. Зараз давайте поставимо на стерилізацію наші баклажанчики, ті, які вже готові. Ми будемо. Оп, не те. Ми будемо невеличкими такими партійками робити. Ну, я думаю, що поставимо одну, другу, третю каструльку. Отак по 5 баночок і хватить. В цілому було трошки менше у нас. Оце вийшло із. Оце тут десь буде 8-10 баночок. Ну, а тут вийшло 5. Ну, в общем, будемо приблизно орієнтуватися. Сюди зараз зальємо водичку. Заливаємо десь, щоб сантиметр, навіть півтора не доходило до кришки.
Ну, в общем, отак от, дивіться. Щоб вода в нас була, як я завжди кажу, по марусин поясочок. Все. Тепер ставимо на вогонь. Можна вогнику чуть-чуть додати. Коли оце все діло закипить, 15 минут. Буквально 15 минут на маленькому вогні, щоб воно у вас отак не бурлило, не вилітало. А легенько кипіло, по чуть-чуть, то есть 15 минут, тоді достаємо і закатуємо кришечкою. От і все. Ну, а зараз перейдемо до діла, будемо робити із гострим перцем. Заділаємо таке щось, щоб аж я не знаю, аж вогнем, щоб дихати було. Ну та все. Там поставили, а сюди підійшли. Наново будемо тепер напижовувати наші баночки. Отак уже булькає минут 15. Так, ну що, переходимо тоді до діла. Зараз буду якось потихеньку витягувати його. Головне витягти першу баночку. О, тоді не намочите тоді полотенечко і все буде хорошо. Так. Три. Тепер наступне. Чотири. Ой, красота. П'ять. Все. Оце вам і готово. Тепер беремо закаточний ключик і це все діло закатуємо. Так, ну що, поїхали. Зараз я ключик настраюю. Хоп, все. Та й гаряче ж, ну. Є. От. Коля оце дурне, понімаєте? Це хватає ту банку гарячу, а потім то руки болять, то ще щось. Такс, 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 такс. Вісім. Чикс. По поводу ключа. Писали мені, що Коль, що це в тебе за такий супер-пупер ключ? На ньому написано Продмаш. Продмаш, а чий він вообще і хто його робить, я реально без поняття. Колись я був у нас тут на магазинчику, і мені продавщиця каже, ось, та щось побалакали. Він каже, вона каже: "Коль, от ви ж, каже, ви ж там консервіруєте, тушонки робите, все". Кажу: "Да". "Візьми, — каже, — ось додому взяла ключ, бомбовий просто". Вони привезли їх небагато, ну от виглядить він от так якось. Це не обзор, це не реклама. Ну от ми ним закатуємо, вже дуже багато раз закатали. Дуже удобний. Він, виходить, полуавтомат, не треба його відкручувати в різні сторони. Туди, назад, туди, назад. От все, в нього один дожим. Він от отак от крутнув.
Вісім оборотів зробили, відщолкнув і все, і все готово. Так що в цілому, чесно, не знаю, що це. Ну, введіть закаточний ключ Продмаш. Може, знайдете в інтернеті, кому інтересно, кому він нужен. Ціна питання, тоді я його брав, по-моєму, ще чи 250, ні?
А не 300 з гаком.
Чи 320, щось отуди. Але він того стоїть. Він уже відкатав скільки банок і удобно дуже. І тут регулювачка є. Ось, тобто, якщо у вас уже подшипник тут зносився, регулювачкою. Ключик на 13 чуть-чуть попустили, ручку докрутили і підрегулювали, щоб зажим банки був прям чіткий. Ну, в принципі, реально прикольний дуже. Так, ну що, давайте, мабуть, заканчувати. Я думаю, що, в принципі, я хотів вам із перчиком показати. Ну, я зараз просто буду далі займатися, так як Маринка їде на роботку зараз працювати, а я далі буду консервувати, напижовувати. З дітками вдома буду. Ну, в общем, якось зараз будемо воювати. Я думаю, рецепт понятний. Все те саме просто я буду робити, тільки добавлю перцю між слоями, да і все. Так що, в общем, всім спасибо за перегляд, всім дякую за перегляд. Во. Всього вам доброго, всього хорошого, пробуйте. Получиться дуже хороша закусочка. От мені вони нравляться, оці баклажанчики. Так що, я думаю, попробуєте ви, получиться і у вас. Важкого тут немає нічого. Я думаю, що якось там десь вкрутитеся, вертитеся. Хто дивився повністю відео, той пойме, що тут немає нічого важкого. Так що всім дякую. По можливості я постараюся написати рецепт в коментах, щоб ви, може, там, знаєте, будете орієнтуватися, щоб не шукати відео, не промотувати, а просто ви в коменти відкриєте і побачите, як його закривати. Тобто маринад, обжарка і що там туди треба і так далі. В принципі, все. Давайте, миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, все в нас буде добре. Консервіруйте, запасайтеся на зиму. Пока-пока. Для самих терпеливих, для тих, хто тільки що не виключив відео вчасно, а рішив додивитися до кінця. От із перчиком, із отаким от виходять теж такі баклажанчики. О. Тільки дольками по 2-3 штучки ну, на один слой. О, і тоді буде супер-пупер клас. Зараз проливаємо це все діло розсольчиком теж. І ставимо. Як воно називається?
Стерилізацію.
На стерилізацію. Во. Ну, я то знаю, що треба поставити в каструльку і прокип'ятити. Вибила з голови, як воно називається. Во. Ставимо стерилізацію. Во. На стерилізацію. Отак от. Все. Лайк поставте. Всім спасибо. Всім дякую.